А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. У моєму рідному місті є приказка: ніхто не залишає Коппергіл назавжди. Довгий час мені здебільшого вдавалося у це не вірити. 10 років минуло від закінчення школи, а я не бував навіть на околицях міста. Я цілком занурився у навчання в університеті за межами штату, а потім у кар'єру. Небагато вільного часу я проводив зі своєю дівчиною, з якою познайомився на другому курсі в хімічній лабораторії, та її друзями. Коли ми врешті-решт розійшлися, я втратив не лише її, а й небагато того, що в мене було в житті. Саме в такому стані самотності мене знайшов лист із старої школи, що прийшов поштою. Я навіть не підозрював, що хтось у місті взагалі знає мою поточну поштову адресу. Відкривши конверт, я знайшов усередині запрошення. Більш вишуканого дизайну годі було очікувати. Золоті блискітки, темно-синє тло і витончена срібна облямівка. На конверті було написано курсивом: «Вітаємо з 10-річним ювілеєм. Закарі Р. Будь ласка, приєднайтесь до нас на офіційній зустрічі випускників старшої школи Коппергіл 2015 року». Далі вказувався час початку та адреса школи. На зворотньому боці виявилася від руки написана записка. «Я знаю, що ти живеш далеко, Заку, але мені важливо, якби ти зміг приїхати. Ми з Полом будемо там, і Артур, можливо, теж прилетить. Я б із задоволенням поговорив із тобою. Сподіваюся, скоро побачимося. Вінкс К., співголова комітету з планування воз'єднання СШКХ. Колись Вінс був одним із моїх найкращих друзів. Річ у тім, що Коппергіл – це одне з тих рідкісних маленьких містечок, де можна легко закінчити середню школу разом із тими самими друзями, з якими познайомилися в дитячому садочку. У моєму випадку з Артуром, Полом і Вінсом. Я провів із ними більшу частину юності. Ми вчотирьох перебували в одному скаутському загоні, грали в одних і тих самих спортивних командах і відвідували здебільшого одні й ті самі заняття.
У вихідні та будні дні, коли нам хотілося втекти з дому без дозволу, ми часто засиджувалися до ночі в сховищі, граючи у відеоігри і розпиваючи дешеве пиво потайки від батьків. Колись ми так багато значили один для одного. То чому ж після закінчення школи я зовсім забув про них? Я навіть не міг пригадати, коли востаннє розмовляв із ким-небудь із друзів. Можливо, це воз'єднання відродило б дружні стосунки, які так раптово згасли. Щонайменше я знав, що час, навіть лише один вечір, проведений із старими приятелями, принесе багато користі, особливо з огляду на те, наскільки самотньо мені було останнім часом. Тож я вирішив поїхати. Коли я дістався до Коппергіл, то запізнювався вже на годину. На трасі сталася аварія, і рух пригальмувався. Складно було не помітити, що у вечірніх сутінках, що згущуються, місто здається ще тихішим і пустельнішим, ніж я пам'ятав. Бари, які в п'ятницю ввечері збирали натовпи народу, одні були забиті дошками, а інші майже порожніми. Кілька машин мляво повзли вулицями із швидкістю равлика, і я не помітив жодного пішохода. Школа, якщо мені не зраджувала пам'ять, була зовсім недалеко від будівель суду, мерії та пошти, з яких, власне, і складався центр міста. Але GPS вивів мене на довгий незнайомий маршрут, облямований з обох боків високими кукурудзяними полями. Я вже збирався з'їхати на узбіччя і перевірити ще раз адресу, і тієї ж миті фари висвітили вивіску, виконану в характерних для школи чорно-червоних кольорах, на якій було написано СШКХ – Будинок патріотів. Цегляна будівля, що височила за нею, була точно такою ж, якою я її запам'ятав, починаючи з високої середньої частини і закінчуючи двома вужчими крилами, що розкинулися ліворуч і праворуч. За високими прямокутними вікнами головної будівлі снували неясні темні фігури. Над сходами, що ведуть до головного входу, був натягнутий банер із написом «Ласкаво просимо. Воз'єднання випускників СШКХ». До головного входу поспішала знайома фігура. «Артур», – сказав я собі з посмішкою. Зустріч з Артуром одразу підняла мені настрій. Він був другим із нашого класу, хто виїхав із міста після закінчення школи, і, напевно, розділив би зі мною статус аутсайдера.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Усе буде, як у старі добрі часи, заспокоював я себе, підходячи до будівлі. Однак ця приказка не допомагала тоді, не допомогла і зараз. По-перше, у повітрі витала затхлість, яку важко описати. Повітря, в принципі, здавалося таким штучним і розрідженим, що, підіймаючись сходами ганку, я спіймав себе на тому, що доводиться дихати часто і неглибоко, щоб не отримати задишку. До того ж розташування школи, яке раніше здавалося мені дивним. У цьому не було жодного сенсу, не схоже, щоб таку велику будівлю можна було перенести. Але серед моторошно тихої сільської місцевості вона здавалася куди більш ізольованою і віддаленою, ніж я пам'ятав.
Я намагався не хвилюватися. Зрештою, якщо пощастить, скоро я сміятимуся і вдаватимуся до спогадів зі старими друзями, і всі ми будемо щасливі бачити одне одного. Головний коридор прикрашали гірлянди з повітряних кульок, різнокольорові стрічечки, трикутні прапорці та невеликі банери, які вітають випускників. Уздовж стін стояли столи, заставлені закусками, брошурами та інформацією про заходи зі збору коштів. Єдиним звуком була пісня Келвіна Герріса з гучномовців. Тут було все необхідне для зустрічі випускників, крім очевидного – людей. Я підійшов до поодинокого столика з написом «Реєстрація», роздумуючи, куди всі поділися. Можливо, захід перенесли в іншу залу? Я ж запізнився, зрештою. Проте я розписався на реєстраційному аркуші, попутно пробігши очима список прибулих. Там було багато знайомих імен. Наприклад, Еліс, яка сиділа зі мною в одному ряду в оркестрі. Наш диригент був жорстокою людиною, справжнім поборником дисципліни, який постійно огризався на нас. І Еліс була однією з багатьох студенток, яких він доводив до сліз майже регулярно. У мене виникла дріб'язкова фантазія втішити її після занять, а потім набратися сміливості і запросити на побачення. Але я так і не зробив цього. Насправді, зрештою, з нею зустрічався Вінс. Це завжди мене дратувало. Я зізнався Вінсу у своїх почуттях до Еліс, і незабаром після цього вони хоп і зійшлися. Переживати це було так само неприємно, як згадувати, але, як то кажуть, хто встиг, той і з'їв. Проходячи коридором, я помітив напис «Приймальня», що висів над двостулковими дверима спортивної зали. У цьому місці й мав відбуватися основний захід. Зрештою, саме тут проводили зустріч випускників, випускні вечори та безліч чого ще. Я почув балачки, сміх і гучну музику просто за дверима спортзалу. Схвильовано підійшов до нього, але варто було увійти всередину, як шум миттєво обірвався, залишивши мене в моторошній тиші. Ще більше спантеличувало те, що в кімнаті переді мною, як і в коридорі біля входу, не було ні душі. Але, без сумніву, тут буквально щойно гриміла музика. Біля стіни височив імпровізований бар зі стандартним асортиментом спиртних напоїв. Півколом стояли столики з недопитими напоями і закусками. У центрі зали виявився майданчик, розчищений під танцпол, але навколо нікого не було. Як ми могли розминутися? Куди вони поділися? «Привіт!» – крикнув я, але ніхто не відповів, залишивши мене розгублено бродити залою. У якийсь момент я натрапив на вхід у чоловічу роздягальню. Один лише запах цвілі й поту, що виходив від неї, пробудив давно поховані спогади про той час, який мені довелося там провести. Зокрема, я згадав один випадок, коли Пол розлютився на мене. Зазвичай Пол був доволі стриманим хлопцем, але коли виходив із себе, перетворювався на звіра.
Того разу він був злий на мене, начебто так. Але чому? Я згадав його гаряче дихання, коли він дохнув мені в обличчя і заволав. Згадав, як він ударив мене головою об дверцята шафки, коли я спробував м'яко відштовхнути його. Взагалі-то події того дня як у тумані. Пам'ятаю калюжу крові на підлозі, біль, коли він вдарив мене кулаком по обличчю, радісні вигуки натовпу, що оточив нас. Вони підбурювали нас продовжувати боротьбу, ніби моє побиття можна було так назвати. Ця подія не спливала в пам'яті багато років, але як можна було забути про щось подібне? Голова одразу запаморочилася. Я присів на лаву, що виявилася частиною примітивної фотокабінки. А в голові спливали все нові й нові подробиці. Пол продовжує бити мене. Я помічаю Вінса серед натовпа і запізно благаю його втрутитися, але ні він, ні вчитель, який раптово випарувався, не зробили нічого, щоб допомогти мені. Того дня лише Артур став між нами. Пол неохоче охолов. Минули тижні, перш ніж синці загоїлися. Чи покарали Пола за це? Він хоча б вибачився? Звісно, він мав вибачитися, зрештою ми залишилися друзями. Дивна важкість на плечі та раптове яскраве світло повернули мене в сьогодення. Спалах камери, спрямованої на лавку, на якій я сидів, якимось чином спрацював, хоча поруч не було нікого, хто міг би ввімкнути його. Як це було можливо? Якесь автоматичне налаштування? Але в цьому не було жодного сенсу, як і в усьому, що відбувалося тут. Де були всі ті люди, чиї голоси я чув? Я ж бачив їхні силуети за вікнами. Я бачив, як Артур заходив усередину, але в школі було абсолютно порожньо. Я написав Артуру, запитуючи, чи знайшов він кого-небудь. Минуло багато років відтоді, як я востаннє користувався цим номером, і він, напевно, міг його змінити десятки разів, але я вирішив, що варто спробувати. На моє полегшення він одразу відповів. «Привіт, чуваче, давно не бачилися. Мені щойно телефонував Пол. Він сказав, що всі зібралися на третьому поверсі у колишній кімнаті містера Мінілі. Я прямую туди. Побачимося». Я не міг зрозуміти, чому захід перемістився з чітко відведеного для нього місця на третій поверх. Зрештою, там було не так уже й багато місця, лише аудиторії та адміністративні кабінети. Тим не менш, треба було йти. Зрештою, Артур був там, і я сподівався, що решта моїх друзів теж. Згадавши планування будівлі, я піднявся невеликими сходами, що з'єднують спортивну залу із другим поверхом. Звідти потрібно було пройти повз кілька аудиторій і піднятися центральними сходами на третій поверх. Я ніколи раніше не бачив школу такою похмурою. Кожен крок луною віддавався в коридорах. Класи теж були дивно порожні, без будь-яких прикрас. В одному з них я впізнав свій клас математики.
Згадав, як одного разу після закінчення уроку натрапив на групу студентів, що зібралися в коридорі. Мері, Мішель і Еббі, як і багато моїх однокласниць, виросли разом зі мною, і я завжди з ними ладнав. Але того дня вони чіплялися до сором'язливої дівчинки Морган, якщо я правильно пам'ятаю. Обзивали її всілякими словами: повія, шльондра, сучка. Вона намагалася втекти, але вони не дозволяли. Взагалі, це був їхній маленький ритуал – доводити Морган до сліз. А чому це взагалі відбувалося з Морган? Я знав її з дитинства, як і більшість однокласників. Вона була тихою і дуже милою. Але одного разу про неї почали поширюватися плітки. Знаєте, оці бридкі гіпертрофовані плітки, які часто поширюються в старших класах, сповнені сексистського підтексту і подвійних стандартів. Колишні друзі почали уникати її. Її ображали і обсипали насмішками, коли вона брела на заняття або сиділа на самоті на обіді. І одного чудового дня вона просто зникла. Я завжди припускав, що її сім'я переїхала, але чи було це правдою? У дитинстві Мері, Мішель і Еббі були милими дівчатками. Я ніколи не бачив, щоб вони ставилися до когось так, як до Морган. Але середня школа Коппергіл виявляла найгірше в людях. Просто в цій будівлі, у цьому місці, було щось таке, що роз'їдало їхні, наші душі. Невже я теж знущався над Морган? Може й ні, але після того, як усе почалося, я не те щоб намагався бути добрим до неї або колись запрошував її посидіти зі мною і моїми друзями в кафетерії. Але ж міг би, варто було б. Я дістався центральних сходів, і з кожним кроком нагору мене охоплював дедалі більший страх. Я бачив колись, як тут сталося щось жахливе. Бачив? Пол і Венс. Артур чимось образив їх, можливо, просто чутками про причини, через які в нього ніколи не було дівчини, чи мініатюрним зростом, чи тим, як він відреагував, коли Пол бив мене до напівсмерті. Якою б не була причина, але Пол і Вінс, без мого відома, вирішили розіграти Артура. Одного разу після школи вони заманили його на третій поверх, схопили і спробували запхати в його власну шафку. Є причина, через яку подібні речі відбуваються переважно в ситкомах 90-х. Більшість людей просто не поміщаються в шафках. Артур, незважаючи на свій невисокий зріст і худорлявість, не став винятком. Але це йому не допомогло. Як пізніше розповів мені Артур, Пол і Вінс, голосно сміючись, усе били й били його об металеву раму шафки. На той час, коли вони нарешті вгомонилися, на хлопцеві живого місця не залишилося. Були і інші жахливі випадки, інші жертви, інші побої. До мене раптом дійшло, що це місце було справжньою пекельною дірою. Не дивно, що я, і Артур теж, за першої ж нагоди постаралися забратися звідси якомога далі. Дивним було те, що за минулі роки я якимось чином забув про все це. До сьогоднішнього дня. Усі мої спогади про старшу школу були рідкісними і позитивними.
Невже такі самі хибні спогади про товариськість і дружбу повернули сюди і Артура? Нарешті я дістався третього поверху. Лампи денного світла під стелею час від часу блимали, висвічуючи коротенькими спалахами старі шафки. Сміття, шари пилу і бруду, що вкривали підлогу. Я підійшов до класу містера Мінелі. Крізь каламутне вікно в коридорі можна було роздивитися обриси приблизно дюжини фігур усередині. Я почув голос, приглушений, нерозбірливий, але можна було з упевненістю сказати, що ораторка виголошувала якусь промову. Вона закінчила, пролунали гучні оплески. Я потягнувся до дверної ручки, не знаючи, чого очікувати. Хотілося сподіватися, що це будуть просто люди, заради зустрічі з якими я їхав 4 години. Але після всього, що сталося, я майже очікував, що кабінет виявиться порожнім. Якщо так, то я залишаю корабель і вирушаю додому. На мій подив, за мить до того, як я торкнувся до ручки, двері повільно відчинилися самі по собі. Але яскраво освітлена кімната була заповнена не людьми, принаймні в загальному розумінні цього слова. Нерухомі кістляві постаті нагадували реквізит, який учитель біології міг би використати для викладання анатомії людини. Скелети мовчки стояли по всій кімнаті, тримали напої, сиділи за партами і юрмилися довкола промовця. Вони мали б бути реквізитом, так? Незважаючи на те, що містер Мінелі був учителем історії. Мій розум відчайдушно шукав якесь пояснення. Це, мабуть, ретельно продуманий розіграш. Невже Вінс і Пол заманили мене, а може й Артура сюди, просто щоб налякати нас до всирачки? Я б не став їх недооцінювати, це було в їхньому дусі, навіть якщо вся обстановка, включно з безліччю скелетів, була трохи екстремальною. Але тоді хто видавав усі ті звуки, які я чув? Це теж було частиною розіграшу? Чорт забирай, подумав я. Якщо це був жарт, то мені просто доведеться змиритися зі збентеженням пізніше. Час іти. «Заку!» – пролунав напружений голос у коридорі. «Якщо це жарт, то не...» – голос перервав мене. «Заку, допоможи мені, будь ласка!» Голос Артура лунав із коридору неподалік. Схоже, в хлопця були серйозні неприємності, тож я поспішив на звук. І врешті-решт опинився в кутку коридору, у тому самому, де, якщо я правильно пам'ятав, у нас із ним були шафки, і знову там нікого не виявилося. Я кілька разів вигукнув його ім'я. «Артуре! Артуре!» Безрезультатно. У цей момент шафка поруч зі мною затряслася. Я відскочив назад, як ошпарений. Вона була зачинена, але не замкнена на ключ. Взявшись за ручку, я відчинив дверцята. Ніщо не могло підготувати мене до того, що опинилося всередині. Верхня половина Артура, інша частина його тіла зникла, і щось тягнуло те, що від нього лишилося.
Далі, далі, далі в темну прірву на місці стіни. Кров линула з рота, коли він востаннє видихнув моє ім'я. Він простягнув до мене руку, сподіваючись якимось чином допомогти, але все та ж невидима сила смикнула його і потягнула геть, залишивши по собі широку дірку в задній стіні шафки. Через неї линуло ще більше крові, струмком стікаючи на підлогу в коридорі. «Я така рада, що ти зміг прийти», – промовив монотонний голос позаду мене. Я обернувся і побачив, як з іншої шафки навпроти висунулися дві обдерті до м'яса руки. Фігура без шкіри підвелася на ноги і зробила крок до мене, залишаючи мокрі червоні плями на білій плитці. Невже ти не впізнаєш своє перше кохання? Звісно, 10 років не минули для мене дарма. Еліс? Заїкаючись, пробурмотів я, відступаючи назад. Шафки навколо мене почали відчинятися, і в кожній з них з'являлася нова пара закривавлених рук. З кожної хтось повільно виповзав назовні. Нарешті спрацював інстинкт. Я кинувся бігти. Ноги самі несли мене до головних сходів. Всюди з'являлися фігури, що простягали руки до мене. Через відчинені двері я помітив, що ще один клас, такий самий, як у містера Мінелі, заповнений скелетами. Висока кремезна фігура охороняла вхід на сходи. «Ти не хочеш залишитися з нами?» – запитав здоровань знайомим глибоким голосом, голосом Пола. «Ми знову будемо всі в зборі, повний клас. Усі ми знову разом, як у старі добрі часи». Він кинувся на мене. Насилу ухилившись, я втратив рівновагу і не встиг схаменутися, як уже летів униз сходами. Сходинка за сходинкою врізалися мені в ребра з пронизливим болем. Нарешті я приземлився на майданчику. Перемагаючи запаморочення і біль, піднявся на ноги. Швидкий погляд угору підтвердив, що закривавлені постаті, ті, що чимось нагадували колишніх однокласників, прямували до мене. Тим часом температура всередині школи помітно підвищувалася, а стіни навколо неухильно змінювали колір із тьмяно-сірого на темно-червоний. Коли я спустився рештою сходів і перетнув головний коридор на другому поверсі, будівлею пробігло сильне тремтіння, яке перекинуло мене на землю. Незважаючи на гострий біль у щиколотці, я якнайшвидше шкандибав до виходу. Я не озирався, бредучи через парковку до своєї машини. А як дістався, так само, не дивлячись, увімкнув запалювання, виїхав заднім ходом і попрямував до довгої дороги, якою сюди їхав. А потім випадково глянув на школу в дзеркало заднього виду. Будівля ходила ходором, як під час дев'ятибального землетрусу.
Земля піді мною теж почала трястися. Машину жбурляло в різні боки. Намагаючись не втратити керування і не з'їхати з поля, я щосили крутив кермо, прямуючи у бік центру міста. А коли знову озирнувся, школа якимось чином опинилася ще ближче до мене, ніж раніше. Як це було можливо? Вона що, переслідувала мене? Я втиснув педаль газу в підлогу. Ряд за рядом кукурудзяні поля проносилися повз мене, що мчав геть із швидкістю вітру. Я був уже на околиці міста, недалеко від найближчого з'їзду з шосе, коли мене зупинила місцева поліція. Поліціянт наблизився до мене, я подивився у дзеркало заднього виду. Однієї ознаки проклятої будівлі було б достатньо, щоб рвонути з місця, начхавши на поліцію. Але відколи я виїхав із кукурудзяних полів, то жодного разу не бачив школу, хоча й не почувався в безпеці. «За моїми підрахунками ти розігнався майже до сотні, синку», – почав поліціянт. Я нічого не сказав. Я був спантеличений і не знав, як упоратися із ситуацією. Поліціянт запитально подивився на мене, вивчаючи моє посвідчення особи та реєстрацію. «Ти син Дона і Френ, чи не так? Той, що виїхав з міста?» Я кивнув. «Навіщо повернувся?» «Ну, мене запросили на зустріч випускників, воз'єднання класу». Він похитав головою. «Дуже в цьому сумніваюся». Він опустив очі вниз, потім подивився на моє спантеличене обличчя. «І де саме відбулося воз'єднання?» «У школі», – відповів я. Я щосили намагався зрозуміти його реакцію. Що в моїй історії було не так? Він що, збирається заарештувати мене за перевищення швидкості на 50 миль? Хіба за це саджають до в'язниці? «Чекай тут», – рявкнув офіцер. Він пішов до своєї машини, де почав довгу розмову по рації. За кілька хвилин повернувся. «Забирайся звідси, синку, їдь і не повертайся. Більше ніколи не повертайся. Ти мене зрозумів?» Так, так, зрозумів», – пробелькотів я. «Тоді провалюй». Я підкорився і вирушив у довгу подорож додому. Я поняття не мав, що робити з тим, що сталося. Я майже нічого не можу знайти в інтернеті про школу Кеппер-Гіл або про моїх однокласників, які навчалися там, і не маю бажання зв'язуватися з ким-небудь із них. Я не можу зрозуміти, що сталося, але я впевнений в одному. Я насилу вибрався звідти і не варто випробовувати долю ще раз. Кісточка поступово загоювалася. Коли одужаю, спробую вступити в який-небудь клуб і завести нових друзів. Після того, що сталося зі мною в Коппергіл, я вирішив, що минуле не те, чим потрібно жити. З дня воз'єднання минуло 2 тижні. Сьогодні з моєю поштою прийшов конверт без зворотньої адреси. В ньому була одна єдина фотографія на глянцевому папері з короткою запискою, написаною на звороті. На знімку я був зображений на лавці у фотобудці. Поруч зі мною, поклавши руку мені на плече, сидів Вінс.
Він був одягнений у синю сорочку з коміром стійкою, і він мав звичайний вигляд: ні облізлої шкіри, ні кривавих відбитків на лаві. Пол присів навпочіпки позаду нас із дурнуватою посмішкою на обличчі. Він теж виглядав так, як я уявляв його в 30. Праворуч від Пола, обійнявшись, позували Еббі, Морган і Мішель. Це був абсолютно звичайний знімок. Саме така фотографія, яку можна було б очікувати на подібному заході. Підпис, зроблений від руки, мав текст. Хоча твій візит вийшов коротшим, ніж ми очікували, ми всі чудово провели час, спілкуючись із тобою. Заку, будь ласка, не соромся заходити в будь-який час. Зрештою, ніхто по-справжньому не залишає Коппергіл. Він Ска, співголова комітету з планування воз'єднання СШКХ. Постскриптум. Ми раді, що Артур нарешті приєднався до нас. Можливо, і ти наслідуватимеш його приклад на 20-ту річницю. До цього моменту текст був написаний звичайним курсивним шрифтом чорним чорнилом. Останні ж кілька слів були більшими за розміром і недбало надряпані темно-червоним. Побачимося, приятелю. Може, й раніше.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.